Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.
Провів чергову телефонну розмову з командувачем сухопутних військ Збройних сил США в Європі та Африці, командувачем сухопутного командування Об'єднаних Збройних сил НАТО генералом Крістофером Донаг'ю. Поінформував американського колегу про ситуацію на лінії фронту, яка залишається складною. Незважаючи на значні втрати особового складу, озброєння та військової техніки, російський агресор не відмовляється від продовження наступальних дій. Водночас противник вдається до масованих ракетно-авіаційних ударів по нашому тилу, цілеспрямовано б'є по енергетичних об'єктах, використовуючи морози як додатковий інструмент тиску і терору проти цивільного населення України. Протягом грудня 2025 року та на початку січня 2026 року ворог завдав по території України 6 масованих ракетно-дронових ударів. Так, у ніч на 13 січня 2026 року російський агресор атакував об'єкти нашої енергетики, інші інфраструктурні та цивільні об'єкти 25 ракетами і 293 ударними безпілотними літальними апаратами. Починаючи з 24 лютого 2022 року, кількість застосованих армією РФ ракет сягнула понад 13 300 одиниць, ударних дронів – понад 142 300 одиниць. У цьому контексті першочерговою потребою для нас є зміцнення повітряного щита, отримання зенітних ракетних комплексів та боєприпасів, зокрема тих, що можуть бути реалізовані американською стороною. Ознайомив командувача сухопутних військ Збройних сил США в Європі також з іншими критичними потребами нашої армії, що можуть бути забезпечені в рамках ініціативи.
Prioritized list of Ukraine's requirements, Pearl.
Підкреслив, що в нинішніх реаліях досягнення стійкого припинення вогню в Україні можливе виключно за умови посилення консолідованого тиску на противника з боку наших західних партнерів. Принагідно подякував особисто генералові Крістоферу Донаг'ю, президенту та народові Сполучених Штатів Америки за підтримку України та їхні зусилля, спрямовані на досягнення справедливого, довготривалого миру в Україні.